Доброго ранку, мої любі діти! Я дуже рада вас вітати. Малята, погляньте, до нас на заняття завітала пташечка. Ця допитлива пташечка, діти, завітала до вас, тому що хоче дізнатися у вас, хлопчики та дівчаток, про своїх пернатих родичів, птахів, що мешкають у природі, в нашому рідному краї. Чи розкажете ви цій пташечці про них? Погляньте, малята, як ми впізнаємо птахів, які характерні особливості мають усі птахи? Так, тіло птахів вкрите пір'ям, мають дзьоб, крила та хвіст, дві лапки з кігтиками. А які види птахів вам відомі, залежно від того, де вони проводять зиму? Так, бувають перелітні пташки, що взимку знаходяться у вирії, і зимуючі, які зиму проводять в рідному краї. Наведіть приклад кількох перелітних пташок. Так, лебеді, гуси, качки, журавлі, так? А зимуючі? Ворона, дятел, голуб, горобці, синички. Малята, скажіть, будь ласка, а чи бувають пташки домашні? Так, це папужки, канарки. А свійські? Так, це кури, гуси, качки. Чим можуть живитися птахи? Комахами, зерном, насінням, ягодами. Якими справами займаються птахи в дикій природі навесні? Так, перелітні пташки повертаються з вирію, в'ють або ремонтують вже існуючі гнізда, висаджують пташенят. Співочі птахи співають свої пісні. Малята, птахи, пір'я мають тільки дорослі птахи, а дитинчата в багатьох пташок народжуються зовсім голими або вкриті ріденьким пушком. Хвилясті папужки, які є популярними домашніми улюбленцями у нас, водяться в дикій природі у далекій країні Австралії. Серед птахів є багато хижих, наприклад, сови, кібці, які полюють на дрібну здобич пташок та гризунів. Є птахи, що живляться рибою або жабами, наприклад, це чайка або лелека. У південних областях України, де тепліше, жайворонки, дикі качки та деякі інші птахи можуть вести осілий спосіб життя, нікуди не відлітати, зимуючи вдома.
Малята, український народ здавна шанував птахів свого краю, тому і складав про них чимало цікавих загадок. Давайте зараз відгадаємо деякі з них. Приліта, е, привітала нас піснями з весною і живе з нами під стріхою одною. Ластівка, так. Маленький хлопчина в сірій світині, по дворах стрибає, крихти збирає. Горобчик. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки, хату на хаті має, жабам всім рахунок знає. Лелека, так. Малята, перелітні пташки не повертаються з вирію всі разом. Одні птахи прилітають раніше, вони вже повернулися, а інші пізніше, вони ще не встигли долетіти з вирію. Ось послухайте, малята, що кожна пташка е, прилітає послідовно, в такій послідовності. Спочатку прилітає жайворонок, потім шпак, далі зяблик, лелека, ластівка, зозуля, соловей. Жайворонок прилітає найпершим, ще коли лежить сніг, невдовзі з'явиться і шпак. Лелека чекає, доки розтане крига на водоймах, і він зможе ловити рибу і жаб. А ластівка повертається, коли вже багато комах, адже вона комахоїдна пташка. Малята, а чи знаєте ви, хто такий жайворонок? Так, це пташка така. А ось Василь Сухомлинський написав про нього таку цікаву історію. Жайворонок сонечку допомагає. В дрімучому лісі, в глибокому яру ще лежить холодний сніг. Спить підсніжник під торішнім листком, синіє лід на ставку. Тільки на схилах горбків розтає сніг. Побігли струмочки, в синьому небі заграло ясне сонечко. Вийшла з хати маленька дівчинка Маринка і побачила сіру пташечку в небі. Пташечка співала, ніби срібним дзвіночком на крилах піднімала. І він тремтів, тремтів. «Мамо, що це за пташечка співає?» – запитала Маринка. «Жайворонок», – відповіла мама. «Чому ж він так рано прилетів? Чому так радісно співає? Ще ж сніг лежить?» «Жайворонок, сонечку, допомагає», – відповіла мама. «Як же він допомагає?» – здивувалася дівчинка. Коли жайворонок летить в синє небо, воно стає тепліше. Бачите, яка яке чудове оповідання написав Василь Сухомлинський? Так, ми вже з вами сказали, що жайворонок – це пташка, яка перша повертається з вирію, так? Ще коли на вулиці дуже холодно. І бачите, як він гарно написав, як же він сонечко допомагає?
Так, коли він летить в синє небо, воно стає теплішим. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Птахи і люди» і подумати, як птахи допомагають нам, людям. Чим корисні птахи? Як птахи допомагають деревам, хлібним полям або людині? Птахи нищать шкідливих комах та гризунів-шкідників, бережуть від них дерева та посіви зернових, допомагають отримати гарні врожаї фруктів, овочів та злаків. Птахи приносять радість людям, даруючи свій спів. Чи потрібно нам допомагати пташкам? Що ми можемо для них зробити взимку, навесні, влітку? Так, взимку птахів треба підгодовувати, навесні майструвати для них житла, а влітку ми можемо допомогти пташкам, подбавши про їхній спокій, не турбуючи їх. А ще, малята, влітку іноді треба десь залишати водичку. Якщо літко, літо дуже жарке, спекотне, то пташкам теж потрібно пити, і вони не можуть знайти воду. Якщо ми будемо залишати десь мисочку води, вони зможуть підлетіти і напитися. Чи можна турбувати птахів, чіпати або руйнувати їхні гнізда, галасувати, коли поруч пташки висиджують пташенят, брати погратися дитинчат птахів? Звісно, ні. А чому? Так, що є так званий сезон тиші в природі, пояснює тим, що пташенята – це не іграшки, і сезон тиші – це час, коли птахи висиджують своїх пташенят. Тобто, якщо пташка буде на гнізді сидіти, висиджувати яйця, а людина її не налякає, вона відлетить. І, можливо, вона вже не повернеться до свого гнізда. Яєчки замерзнуть і пташенята не з'являться. А що б ви сказали тому, хто шкодить птахам, кривдить їх? Так, такого не можна робити в жодному разі. Треба казати, не треба цього робити. Пташок треба охороняти. Малята, а як ви гадаєте, чи задоволена наша іграшкова пташечка тим, що ми їй розповіли? Так, а про кого ми сьогодні розповідали? Так, про птахів. А як ви думаєте, чому я таку тему взяла? Малята, першого квітня відзначають Всесвітній день захисту птахів. Так, існує таке велике свято, коли люди говорять про те, що пташок треба оберігати. Ось тому сьогодні ми говорили про таку цікаву тему і розповідали пташечки про її родичів. До побачення, до наступних зустрічей!